Всім привіт, всім доброго здоров'я! Тема ролика «Метод холодної зимівлі у корпусних вуликах на дванадцять українських рамок». Покажемо дещо тут, покажемо пару альпійців, потім підемо ще на пасіку і там подивимося. Значить, корпусний вулик на дванадцять українських рамок. І як вони в нас зимують. Значить, утеплення нема, чому я і кажу холодна зимівля. Варіант холодної зимівлі. Дно закрите. Замість піддашника один магазин, тому що піддашника не маю, на цей вулик треба зробити. Ну і вентиляція у даху. Бджілки всі сидять внизу, їх не видно. Дивимось тут. Це той самий варіант, тільки дно у нас тут відкрите. Маємо піддашник. Полотнинка, бджіл не видно, всі бджоли сидять внизу. Українська рамка. Зробимо такий швидкий огляд, тому що, в принципі, нема на що дивитися, бджіл не видно. Ну і їх не буде видно аж до весни. Значить, тут альпійські вулики, я залишив їх е, в зиму на чотирьох корпусах. Тут не приліпно. Ось так. Всі внизу. Також всі внизу, тому що маємо квадрат тридцять на тридцять. Це означає, що там у них достатньо кормів є. І через те вони сидять в самому низу. І бджілки зверху також. Все внизу. Було в нас трошки зими, але знов потепліло сонечко, і я думаю, за день-два все розтане і травичка знов буде в нас зеленіти. Ану, дивимося. Хочу показати тут, тому що тут більше протяг, більше холодніше. Ну і тут нема такої, як кажуть, вірогідності, що бджоли піднімуться до гори. Але я хочу ще показати там внизу, під дубом, тому що там тихенько, протягу немає, затишно. І ймовірність, що бджоли могли би піднятися до гори, більше. Але це українська рамка. Тут варіантів немає. Ось так. На сонечко трошки якась бджілка сюди піднімається, активується. Може, будуть літати, не знаю.
Але, як бачите, клуби всі сидять внизу. Ідемо туди вниз, там цікаво буде подивитися. У нас зараз тут є дуже багато різних птахів зимою, особливо багато різних видів дятлів. Є навіть такі, що я не бачу, такі малесенькі-малесенькі. А є такі звичайні, чорні з білим, і у нас живуть також зелені, великі дятли з такими потужними дзьобами. Але також є багато сойок, які харчуються жолудями. І вони жолуді ці підбирають з землі зараз, тому що на дереві немає, на дубі немає наверху. Сідають на гілки і гадять мені прямо тут на, на дашки, як бачите. Ті вулики із сітчатим дном, але мене більше цікавлять вулики із закритим дном. Як тут у нас вентиляція, чи немає вологості? От дивимось, вологості немає. Все чітко. Ну, бачите, рамочка тут була. Я ставив така, що залишилось, вони її посушили збоку. Ну і подивимося, що у нас тут є. Ось так. Бджілка чуть-чуть. А ну стань так трошки на бік, щоб сонечко сюди. Ага. Чуть-чуть, бачите, сюди піднімається. Вся бджола внизу повністю. О, чуть-чуть хоче догори, до сонечка активуватися. От, все чітко. Ну, це українська рамка. І холодна зимівля. Тобто утеплення немає, утеплення просто збоку стоїть і все. Тут те саме. Бджоли навіть не видно. От, жужжить там. Я кожну зиму показую. Мушу дути, щоб їх почути, чи там бджоли є, чи немає. Така ситуація. Так що холодна зимівля бджіл – це актуальна тема. От. Гудять, гудять. Е, чому? Тому що клімат помінявся зараз. На дворі у нас зими практично немає. От пройшло вже половину календарної зими, а як такої зими, в принципі, не було. Не було таких морозів сильних. І отак виглядає пасіка. Травичка на пасіці росте і, бачите, треба подути, щоб почути бджілок. Значить, яка тема? Правильний вибір системи вулика, грамотне формування гнізда і вентиляції в зиму. І це є хороший результат для зимівлі бджіл. Багато диванних експертів розказують, що все ж таки є якісь недоліки в українській рамці. Я вам скажу, що недоліків немає, тому що хто знає, хто працював з українською рамкою, з корпусним вуликом, не з лежаком, з корпусним вуликом, той знає, що ніяких е, мінусів немає. Чому? Тому що Зимівля на такій рамці найкраще, якщо хороша зимівля, бджоли добре виходять із зими і хороший розвиток весною. Хороший розвиток весною, значить, бджоли найкраще набирають сили до головного взятку, і на головному взятку вони найкраще відпрацюють. Не потрібно вам піднімати корпуса, міняти корпус із корпусом, скажімо, Дадана чи Рута, чи, не дай Бог, рамка сто сорок п'ять. На цю тему, може, ще буде ролик. Так що оптимальний варіант, холодна зимівля, щастя вам і вашим бджолам. На цьому все. Всім добра і мирного неба.